Наші герої познайомилися не де-небудь, а у святому місті для творчих людей, на стаціонарному лікуванні в обласній психлікарні. Арей, високий, бородатий чоловік, страждає на посттравматичний синдром, що отримав під час війни. Весь час мовчазний, відповідав на питання коротко, боявся конфлікту, адже і сам виявляв психічне та фізичне насилля. Ніщо не могло його розговорити, крім Остапа. Остап Вишенька, низький, клопоухий чоловік, років сорока, постійно активний, щось наспівує і пише на листках паперу. Це його вірші, націоналістичні, про Україну, загрозу ел ге бе те-спільноти, пронизані антисемітизмом. Стіх. Нічого не маю проти євреїв, нехай їдуть в свій Ізраїль. І люблять його там. Не дамо збудувати в Києві новий Єрусалим. Бо ходять тут веселкові, парадами вони розмножуються, щоб хлоп та хлопа кохав, і буде від... і не буде від того дітей. Завезуть арабів, що в полях хтось працював, а я хочу, щоб українці працювали і ночами діточок кліпали. Потім Остап ставав серед кімнати і починав їх читати усім пацієнтам. Під час декламації поет заїкався, гикав, сякався, чесався, міг вносити правки. Сопалатовці аплодували щоразу, щоб побачити його радісне обличчя. А якщо цього не зробити, то письменник загресує і потім плакатиме. Може кинути тапка в того, хто його булить. Арей після цього шоу біг в туалет. Не пісяти й срати, а просто ржати, як кінь. Він і сам пише, жорстко графоманить. Йому було соромно за свій сміх над хворою людиною. Але він і сам хворий, і, можливо, такий самий смішний, і його твори настільки ж потворні. Це заставило Арея глянути по-новому на власну творчість. Раптом він возлюбив Остапа і щиро почав аплодувати чудакові. Все має свій сенс, і сильні люди без слабких нікому не, ніколи не усвідомлять свою силу і не зможуть її використати на благо. З цього моменту Арей всіляко намагався підтримати розмову з Остапом, хвалив його вірші, називав генієм, засипав компліментами. Остапе, ти геній. Просто цього ніхто не розуміє. Я мамі так і кажу, а вона хапається за голову. Ти перший, хто це визнав. Тобі, мабуть, поставити пам'ятник в нашому місті, як поету.
Не сьогодні. От коли вже до влади прийдуть істинні українці, то таки поставлять. Я це знаю. Я пишу для майбутніх поколінь, і вони обов'язково признають мою творчість. Потім Остап щиро подивився на Арея. У нас багато спільного, раз ми так легко спілкуємося один з одним. Як правило, мені не буває так легко з людьми. Я надіюся, що ми різні. Але знаєш, ти українець, я українець. І обоє ми любимо Україну, і напевно це нас єднає. Тоді Остап проникся Ареєм і признався йому. Я б не ліг в лікарню, якби не пенсія. Мені взагалі здається, що мої побратими з Ку-клукс-Клан Україна організували, щоб я мав додаткові гроші на життя. Я ж зовсім не хворий. Арей посміхнувся і промовчав. Вдома, на дідовій дачі, а дід був не просто комуністом, а займав великий пост в партії, висять замість ікон портрети Леніна та Крупської. Мала б початися бійка на основі крайніх політичних поглядів. Але, але Арей, бачачи беззахисність Остапа, вирішив залишити свої погляди в таємниці. Адже він ярий прихильник третього інтернаціоналу.